Я готовий Доброго дня ще раз, шановні журналісти. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі стан дотримання антикорупційного законодавства. Про це нас скаже прокурор області Мовчан Геннадій Володимирович. Ми, напевно, обмежимо нашу зустріч десь. До 20-30 хвилин, а потім, якщо ще що буде час, це, тестер... це не брить, це. Ну, от ще менше зробимо, що не чесно. А ми вас не відпустимо, тому не цьому, прошу не навіть володимир. Доброго дня, шановні журналісти. В першу чергу я хотів би подякувати вам за те, що ви відгукнулися на нашу пропозицію і прийшли і прийняли участь в цьому заході. Питання протидії корупції є. Пріоритетним напрямом діяльності усіх правоохоронних органів без виклик. Але, на мою думку, подати корупцію неможливо одним зусиллям правоохоронних органів. Це повинні також, як і ви, приймати в цьому, в цьому участь, так і наше суспільство. З метою реалізація державної антикорупційної політики прийнято низку законодавчих актів. Показує президент держави сховала національну антикорупційну стратегію на 2011-15 років. Чим створені нові дієві інструменти для боротьби з корупцією на рівні загальновизнаних світових стандартів? Під час виступу на оригінальному засіданні Всесвітньо-Економічного форуму стратегічний діалог щодо майбутнього України 6 листопада цього року президент зазначив, що корупція ще ще є значною перешкодою для розвитку держави. Тому першочергове завдання для правоохоронців налагодити дієву систему та нести потужний удар по корупції в країні. З метою об'єднання зусиль правоохоронців на рівні держави. Під голованням Генерального прокурора України Віктора Пшонки 19 листопада проведена координаційна нарада за участі перших керівників правоохоронних органів держави та регіонів, на які обговорено стан запобігання та протидії корупції. На нараді дано об'єктивну та принципову оцінку діяльності правоохоронців. Визначено заходи, спрямовані на виявлення корупційних проявів серед посадовців органів влади, працівників судової системи, правоохоронців та на інших перекритих напрямках. Як задачи Генеральний прокурор, стан боротьби з корупцією потребує виходу на новий сучасний рівень і потребує тісної взаємодії правоохоронних структур у подоланні цього негативного явища. Міжнародні норми потребують не просто стандартних кроків із боротьби з корупцією, а й усунення ризику і вчинення корупційних правопорушень. Органом прокуратури Тернопільської області також вживаються заходи щодо протидії корупції в нашому регіоні, в нашій області. Цією метою під моїм голованням також проведена козаційну нараду, на якій дамо принципову оцінку діяльності кожного правоохоронного органу області та визначено спільні узгодження заходів з метою зброя та протидії корупції. На сьогоднішньої зустрічі я хотів би повідомити вас про ті ну, скажімо, досягнення або про ту роботу, яка була проведена правоохоронними органами в нашій області, і в тому числі прокуратурою. Правоохоронцями посуду суду 50 обвинувальних актів щодо 66 злочинів. До кримінальної відвіданості прийняли 54 особи. З усіх викритих кримінальних правопорушень дві третини склали тяжкі злочини. Третина злочинів або 22 за фактами одержання неправовірної вигоди це хаборіт. Хабарництво, а тепер це неправовірна вигода, відноситься до одного з найбільш небезпечних видів злочинів і є обов'язковою складовою корупцією. Тому викриттю цих кримінальних правопорушень приділяється особлива увага. Нещодавно до суду скеровано обвинувальний акт щодо начальника одного з відділів реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби, яка за хабар в сумі 400 доларів США, незаконно прискорила процедуру розлучення та видала відповідне свідоцтво. Викодок керівника Бережанського обласного туберкульозного диспансера, який одержав від пацієнта неправильну вигоду в сумі 3,5 тисячі гривень. При одержанні коштів в сумі 1000 доларів США за сприяння у вирішенні також питання. Про охоронців був затриманий лікар-терапевт одного із СЕК району. Якщо говорити про категорії службовців, які вдалися до корупційних кримінальних правопорушень, то найбільше їх вчинено посадовими особами органів місцевого самоврядування 5-7 категорії, таких осіб 14 і службовцями контролюючих органів. Їх у нас 12. Хотілося б окремо підкреслити, що є випадки, коли посадові особи правоохоронних органів, які повинні протидіяти корупції, самі вчинають злочини даної категорії. Як не прискорбно, але в нашому області також є правоохоронці, які за період з 1 січня вчинили злочини. Таких злочинів у нас 9. І відповідно 9 посадовців, які були направлені до суду. Це 4 працівника міліції, 4 працівника податкової і один працівник митної служби. Яскравим прикладом вчинення корупційного злочину правоохоронцям хотів би зазначити кримінальне провадження про вимагання та отримання хабаря в розмірі 40 тисяч гривень трьома працівниками правоохоронних органів: це два працівника міліції і один працівник податкової. Хотів би зазначити, що всі троє займали в своїх структурах керівні посади. Окрім того, Досуду скарований обнувальний акт із угодою про визнання винуватості і кримінального упровадження щодо заступника начальника однієї з міжрайонних податкових інспекцій за фактом вимагання та одержання непромінної вигоди в сумі майже 5 тисяч гривень від керівника суб'єкта господарювання. Також засуджено начальника відділу митних платежів Тернопільської митниці, який вимагав та одержав від підприємства понад 11 тисяч гривень. Хотів би зазначити, що е, за підозрою вчинення корупційних кримінальних правопорушень затримано 20 осіб, із яких відносно 11 було поставлено питання про взяття їх під варту. І як зараз дозволяє процесуальний отець України з одночасним визначенням застави. Значить, по всім 11 особам була застава від 30 до 300 тисяч гривень. І всі, цікаво, що всі 11 їх сплатили. І всі в подальшому були звільнені із підварти. І можу так, таку цифру вам назвати, що іменно по цим 11 кримінальним провадженням сума застави стала 1 мільйон 550 тисяч гривень. Гроші у наших корупціонерів є. Крім того, в кожному випадку повідомлення про підозру у кримінальному провадженні вирішилось питання відсторонення підозрюваних від посад або їх звільнення. Також хотів би відзначити, що встановлених 737 тисяч гривень за подійних корупційними злочинами збитків більше 60%, а це складає 450 тисяч гривень, було відшкодовано в ході досудового розслідування. Ще на півмільйона в ході розслідування було наконення арешти і на 200 тисяч заявлені позови, також в ході кримінального провадження. Не менш актуальним є питання притяг до відповідальності службовців за вчинення корупційних адміністративних правопорушень. На цьому напрямі також проведена значна робота. Прохорона органами області до суду складно 59 протоколів про адміністративні про корупційні правопорушення. До відповідальності протягом 50 таких осіб. Серед притягнутих 9 державних службовців, з яких два із них це 3-4 категорії, 7 керівників органів місцевого самоврядування 4 категорії. Так, притягне до адміністративної відповідальності міського голову міста Збараж, який не повідомив у встановленому складному порядку сесії міської ради про наявність конфлікту інтересів, а саме про факт укладення договору на перевезення пасажирів із своїм сином. В'язку із отриманням неправомірної вигоди в сумі 2,5 тисячі гривень Бережанським районним судом визнано винним начальника районного управління Держземагентства. Не обійшлося за вчинення адміністративних корупційних діянь, також і з боку правоохоронців. До відповідальності за адміністративні корупційні діяння протягнуло троє працівників правоохоронних органів, один працівник міліції і двоє податкової. Як приклад можна зазначити факт одержання працівником обласної державної податкової інспекції у приватного підприємства направлення вигоди в сумі 1000 гривень. Хотів би зазначити, що у законі України про державну службу передбачено обмеження, які враховуються при прийняті на державну службу. Зокрема, зазначено, що не можуть бути обраними або призначеними на посаду в державному органі та його апараті особи, на яких протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення та завчинення корупційного правопорушення. Тому корупціонер не може працювати у владних та правоохоронних органах. На сьогодні в області за вчинення корупційних правопорушень займаних посад звільнено 25 посадовців. Припинено повноваження 16 депутатів місць рад. Разом з тим, четверо осіб продовжують перебувати на виборчих посадах у зв'язку з відмовою місцевих рад прийняти рішення про їх звільнення. З цією метою прокуратурою вжиті заходи цивільно-правового характеру. Та до Адміністративного суду скерено чотири позови про визнання таких рішень органів місцевого самоврядування незаконними. На даний час ці всі позови ще на розгляді. Ну, я вважаю, що суди приймуть законні рішення з цього приймуть. На завершення хотів би. Повернутися до початку нашого брифінгу і зазначити, що лише завдяки спільному поєднанню повноважень правоохоронців, органів влади та підтримки громадськості можливо комплексно та ефективно протидіяти корупції. Та такі її прови, як незаконна винагорода, повністю виконати з нашого суспільства. Дякую за увагу. Згадували про цю нараду, яка була за участі Генерального прокурора, як Тимопічина виглядає на фоні інших областей. Можу сказати, одне, що не ругав. Такі наради відбуваються, координаційна нарада відбувається з метою. Все ж таки, дати якусь оцінку правоохоронним органам. Тобто, той роботу, яка вже проведена не з метою, для того, щоб десь когось покарати або... І дисциплінарні стягнені, а для того, щоб розуміти, як далі рухатись, що вийшло, що не вийшло. І в подальшому при винесенні постановці нарад, враховується, йдеться та, та оцінка, яка надана на, на нараді, і при тих ну, так, заходах, які визначаються для подальшої роботи, тобто вони враховуються і заходи вживаються для подальшої роботи, виявлені корупційні діянь. А таких, би, оцінок, де хто і як не дається? Як ви називали факти різних кримінальних проявів, скажіть, будь ласка, це на вашу думку, це окремі епізоди, чи все-таки має місце певна системність? Дякую за запитання. Як ви замітили, як на початку брифінгу, так і кінці. Наші три складові це правоохоронці, влада і саме суспільство, самі громадяни. І громадяни, до речі, у нас ми кожен раз висвітлюємо, що в нас є телефон гарячої лінії на сайті. Людина може звернутися в разі, щоб до неї застосувати якісь незаконні методи або вимагаються якісь хабарі, незаконні винагороди. І людина, яка звертається в правоохоронні органи, повірте, що реагування відбувається. А я не можу сказати, це система чи не система. Я тільки можу сказати, що є факти, які ми, до нас звертаються, ми їх реалізовуємо, і ця реалізація проходить в кримінальних провадженнях і в протоколах про корупційні адмінправопорушення. Питання, Олег Світовський. Свого часу, років 23 тому багато суттєвих то, були на прес-конференції, коли відкривався антикорупційний комітет в Тернополі. І, зараз інформація пройшла, що були бабки хабарні прокуратура займалася. Ж... Справа Виритися така є, але займалася не прокуратура, займається міліція. І я думаю, що на хороший термін, буде питати законний пішло. Є така справа. Ще якісь та. такі. Та. Так. Та. Ну, ми ще поспілкуємося тоді поза темою брифінгу. Я думаю, запитати, ми, да, брифінгу? Можна якось вже саме не думати, ми планували провести прес-конференцію, але все ж таки вирішили, що сьогодні ми проведемо брифінг. По антикорупційному законодавству, тому що це дуже важливо на певний час. А прес-конференцію вже по е, підсумкам року проведемо в січні. Тобто, якби вже я опять проінформую вас, що зроблено конкретно прокуратурою, правоохоронцями. А якщо зараз є питання не по призені, то будь ласка, де спів вже як ми вас зібрали, на Наші журналісти наперед цікавилися ці діяльністю, і них є по деяких темах напрацювання і питання, то прошу задавайте. Питань немає. Може, визвольте ще мені разом. Оскільки знову ж прозвучала тема про охорони в комплексі, а мене цікавить міліції. От ви здійснюєте люди для довго діяльність. Скажіть, будь ласка, який загальний рівень дотримання вимог закону і законності в діях самої міліції. Ну я видую до того, що все-таки резонансних подій стається в тому числі і в телебаченні піднімається. Ну, так, не так, але все-таки перший раз питання підняли системність корупції, то другий раз. міліція не все робить, я понимаю. Ну, можна, що... Тернопіль, в Тернопільській області міліція працює відповідно до закону. І е, я не знаю, кількість областях, я не можу оцінювати роботу в других регіонах, але з приводу правоохоронних органів Тернопільщини я скажу, що це в рамках закону. Може є десь не поодинокі, ну, поодинокі факти, але ви бачите, що ми і притягуємо і за і порушуємо справи по зловживанню. Це негативне явище, воно, я думаю, є везде, але тільки в Україні. Тому Взагалі, в цілому, роботу правоохоронців я задоволений. А, задоволен. а неподалік фактор, ну, це такі. Можна трошки інші платити? Слідка споживка працює новий КПК. От як вам працювати? Ви читати цікаву аналітичну статтю, але цікаво, як практика. Чого ви очікували і як насправді вийшло? Ну, КПК, э, так, да, дійсно, до речі, цей думаю, освятиться це вже після э, підведення підсумків нашої роботи. Ну, вкратце можу сказати, що КПК діє і всі сподівання, які ми покладалися, він реалізовує зараз. Тобто, зрозуміло, що є люди, які там доволі, недовольні, але э, процесуальний кодекс працює. Проблем використання тих норм, які записані за кодексу, їх немає. Є в когось ще запитання? Інастерічи. А ви сказали, я відховаюся там трошки корупція за місцеве, за податківців, а от в прокуратурі були випадки? У нас в області не було. Не було. А в Тернопільській міській раді. І у нас є декількох проваджуємо, розслідуємо. Я думаю, що будемо запершувати по цим справам. А чого зміна міська рада цікавила? Можна, може, я ще останнійся. Вчора мали прийняти цей його інтеграційний закон, який стосувався прокуратури. Що в ньому змінюється? Ну, давайте випадки. будемо казати так, коли закон буде прийнятий, я окремо зберегно всіх вас з великим задоволенням і розповім, ну, які там відбули зміни, що залишилося, що буде нове. А поки закон не прийнятий, що про прийняти? нього? Зменшення ваших повноважень, чим більше. Опять-таки, так, давайте так, закон приймуть, там буде термін. Дуже великий для його вступу в дію. І я думаю, що ми це питання можемо навіть десь окремо і винесемо на брифінг чи на, на, на прес-конференцію. Да. А поки він не прийняти, ну, це говорить про те, чого немає. Я кажу, вбачаєш, що так, ну, я не можу коментувати того, чого ще немає. Є в когось ще якісь запитання? Давайте ще одне, задавайте, ще одне. Так, ще одне запитання, Скажіть, земельні питання наскільки для нашої області характерні, для нашої області, на ну, для нашої області як і для всієї України. Є у нас і кримінальні провадження, є у нас і позови, які прокуратура заявляє, коли незаконно ведуться розпорядження як голів адміністрації, так і міської ради. Тому порушення ну, є. І прокрутоних реагує. А п'яти каже, системна-несистемна, ну, смерти не може системно. Ну, є порушення. Ми потрібно завершити, що у офіційно частину в зустрічі. Кому треба буде щось уточнити, деталізувати? Ви знаєте, що я зараз Я просто пропоную. Ви да, зверніться, якщо у когось є, є таке питання, яке потребує детального, дит скажімо так, відповіді, ми вам дамо обов'язково письмову інформацію. Дякую. Ще раз дякую тоді. І хотілося б запросити. Дякую.